Ну і давайте тепер е, цей наш файл intro розіб'ємо на частини і будемо імпортувати та експортувати, е, щоб можна було е, розбити проект на декілька, на декілька файлів. Давайте спочатку е, я його скопіюю декілька разів. Давайте подивимось, які тут функції є. Ну, наприклад, calculate subtotal, calculate total – це функції предметної області, тобто вони належать до е, того, що робить ця програма е, саме для користувачів. Validate е, expenses – це теж до предметної області, а це вже data, тобто це якісь дані, які у нас тут е, ідуть на вхід цієї програми. Е, так, ну я думаю, що спочатку ми скопіюємо domain J S, зробимо, і з цього домейну у нас буде, буде що? Е, три функції оці. Так, давайте ми все інше з цього файлу приб'ємо і напишемо тут module exports і експортуємо ці функції, які тут є. Calculate subtotal. Візьмемо її назву, скопіюємо сюди. Так, е, calculate total нам ще потрібен. Ми експортуємо її теж. Так. І що там? І третя функція validate expenses. Так. Експортували. Добре. Зберігаємо. У нас є domain J S. Тепер е, цей intro ми перейменуємо на main J S, і це буде точка входу, яку ми будемо запускати. Тепер заходимо у main, е, <clears throat> тут видаляємо, а ну-ка, ми константу тут теж забрали. Max Purchase, так, ми теж її забрали, але вона використовується, вона у нас в цих трьох функціях чи десь іще використовується. Це потрібно подивитись. Давайте пошукаємо. Max, підкреслення, так. Е, у Validate Expenses вона використовується. А десь ще, ну-ка, ні, не використовується. Тому ця константа е, буде у е, файлі domain, вона буде тут локальна, і ми її не будемо експортувати з цього файлу. Це буде локальна константа. Далі з main ми імпортуємо все, окрім цієї константи. Три функції ми тут видаляємо. Ой, давайте я ж їх імена теж е, потрібно їх зберегти. Зараз я тільки тіло функції приберу.
Ось так. І тепер тут напишу const, е, і тепер імена тільки через кому поставимо. Так. Е, звідки це буде? Ну, ми їх можемо в рядок. Я сподіваюся, вистачить цього рядку. Чи не вистачить? Ну, зараз подивимось. Require і з файлу domain J S. Так? Ні, не вистачило цього рядку. Ну, тому ми можемо це два рази написати. Тут е, можна зробити отак. Domain, а потім цей domain розкрити на декілька змінних. А можна використовувати просто змінну domain далі. Е, таким чином ми імпортували три змінні. Тут ми їх імпортували в один об'єкт, він називається domain, а тут ми розкрили цей об'єкт на три змінні. Ось таким чином. Це називається деструктуруюче е, присвоєння. Ну і все. І тепер у нас далі цей файл буде працювати, як він і працював. Тобто у нас програма вже е, вона розбита на е, дві частини. Е, так, ми зараз збережемо. Ось, дві частини. І е, давайте запустимо main і бачимо, що у нас таке fetch not defined. Е, ну, я знаю, чому це так, тому що я е, взяв стару версію node. А я зараз візьму двадцяту, і у нас все це запрацює. Ви теж беріть е, там останню версію node, не потрібно, ну, можна вісімнадцяту ще взяти. Так, ну ось ми запускаємо, все у нас працює. Тобто, так як у нас працювало і до того, е, тут ми виводимо, яка у нас є, е, які покупки, там сумуємо їх, е, підраховуємо суму, переводимо цю суму з однієї валюти у іншу через rate, який беремо з веб-сервісу. Ну, бачите, як ми це і робили. Але ось ці значення, host, path і key, їх ще буде дуже класно винести у якусь конфігурацію, щоб у нас вони не тут були написані, а десь у конфігурації. Давайте ми це теж сюди на початок скопіюємо. Ще ми зробимо е, так, е, ну, просто копію цього файлу config J S. Так. Тепер у цьому конфігу ми залишимо тільки Config змінну, ось таку, да? І тут напишемо module exports. А ми можемо навіть отут написати. Да? Дивіться. Module export дорівнює і цей об'єкт. Просто ми експортували об'єкт з е, трьома ключами. І це у нас буде конфігураційний файл. І тепер у main ми можемо е, його завантажити, ну, наприклад, у таку константу. Е, так, і буде швидше написати config тут, і це можна буде прибрати. Тепер ми це все запускаємо. Main, бачите, все працює так, як і працювало. В нас все розділено вже на три файли. Далі ми що хочемо зробити? Ми хочемо ще винести цю функцію getRate у окремий файл і назвати його якось там Network Utilities чи якось так. Да? Ну, наприклад, ми його назвемо е, так, е, Exchange A P I, ну, Exchange, назвемо Exchange. Так. І тепер тут нам ці функції не потрібні. Сюди ми імпортуємо config, бо він нам тут і потрібен. Тоді purchase ми тут видаляємо, getRate залишаємо і module export дорівнює getRate. Так. Зберігаємо це в файл, Exchange, йдемо в main. Тепер з main ми видаляємо константу, бо вона нам тут не потрібна, вона туди перейшла. Тут залишається це purchase, getRate ми видаляємо. І тут у нас тільки залишаються дані, бачите, дані вхідні і main. Тобто е, високорівнева е, логіка цієї програми. Так нормально. А тут ми можемо імпортувати е, getRate. Так, давайте тут скопіюємо цю, цей рядок і getRate з Exchange.
Ось так. Давайте запустимо. Все працює. Ну, давайте, може, якось по-інакшому ми е, ще не працювали таким чином. Дивіться, я цей рядок приберу, ось так, да? І цей рядок теж приберу і назову це exchange. Е, трохи стало чистіше тут, так? Але тепер програма перестала працювати, ми її зараз налагодимо знову. Бачите, не працює, бо вона не знає, де знаходиться функція calculate total. Вона її шукає е, в е, корні цього файлу, її нема. А, але ми тут можемо написати перед нею domain. Ось, перед calculate total пишемо domain. І цей domain. Тепер можемо написати перед validate expenses та перед чим ще там. Е, ну, зараз ми побачимо, де там ще потрібно написати. А перед getRate ми можемо написати exchange. Ось так. Там якась ще функція. Ну-ка. А, все працює. Там тільки дві функції ми використовуємо насправді. Ще одну ми експортували, але ми її е, використовуємо тільки з двох інших. Так, ну все. От ось таким чином ми розділили програму на, дивіться, скільки модулів, на конфігурацію, domain, exchange. Ну, дивіться, ще, ще така штука, що конфігурацію ми читаємо зсередини іншого модуля, де, з, з Exchange. Ось з цього Exchange читаємо конфігурацію. Мені це не дуже подобається. Я б е, читав конфігурацію якось по-інакшому. Я б е, е, її читав з main, тобто давайте скопіюємо це в main. Тут ми видалимо. Так, тобто ми тут копіюємо це в clipboard, видаляємо звідси конфігурацію, переносимо її у main сюди. Так? Config ставимо навіть першою, перш, першим рядком сюди, config сюди. І тепер е, якось цей конфіг потрібно передати у getRate. Бачите, у нас тут exchange, ну, як її туди передати, не зовсім зрозуміло. Е, і тут нам е, приходить в нагоді така штука, що кожен модуль це е, такий об'єкт, який е, насправді один раз створюється і може бути змінений з декількох місць. Тобто ми, е, коли його імпортували, ось тут, ми можемо з цього exchange е, щось туди додати. Ну, так, е, ми потім по-іншому перепишемо, але щоб ви розуміли. Я пишу зараз exchange config дорівнює config. Ми таким чином туди в цей exchange передали config. Ну, ми зараз е, красивіше передамо. Це не самий красивий метод, але він дуже наглядний, щоб подивитися, е, що він насправді передасться. Так, тепер е, тут у нас ось цей об'єкт. Ми в нього додаємо config, так? Бо звідси він експортується, а там ми його імпортуємо і додамо поле, поле одне. Ми можемо цей об'єкт трохи вище об'явити. Ex, exchange дорівнює е, пустий об'єкт. Ось так. Е, далі ми е, цей getRate додаємо у exchange крапка getRate і експортуємо exchange. Ось так. Да? І тут тепер ми можемо замість A P I Exchange писати exchange крапка config. І тепер ви е, зрозумієте, як працює система модульності, бо це все буде працювати. Давайте теж ми це запустимо і побачимо, що все працює насправді. Е, але ми ще раз е, розберемо, як саме. Е, почнемо з main у. Так? Тут імпортували config. Далі імпортували exchange. З exchange прийшов там об'єкт, який там у нас називається exchange. І тут ми його теж записали у назву exchange. Ми до нього додали поле config. І це значить, що ми до того об'єкту, який експортується з exchange, воно теж додається. Це один і той самий об'єкт. Ось ідемо в exchange і бачимо, що ось цей об'єкт спочатку був пустий. Потім ми в нього додали е, функцію getRate. Потім звідси експортували, а там імпортували, додали туди config, а потім, коли викликаємо функцію getRate, config вже є. Ми його зчитуємо з цього exchange. Це один спосіб. Давайте ми його зафіксуємо. Example один. Зараз зробимо example два. І тут тепер е, у Exchange Зробимо ось так. Ми експортуємо сюди функцію, е, в яку приймаємо config, а повертаємо. Зараз потрібно трохи тут все це посунути. Ось так. Тепер config можна без exchange тут використовувати, бо він буде в замиканні. Звідси буде зчитуватись, так? Цієї функції будемо повертати return getRate. Ось так. Да? А тепер всю цю конструкцію разом будемо експортувати з цього модуля. Так. Е, так. Тут все видаляємо зайве. Так. І все. А тепер дивіться, що у нас е, ми отримали. Ми експортуємо функцію, яка приймає config, а потім е, ця функція приймає config та експортує знову, повертає, тобто е, об'єкт з getRate. Але він вже замкнутий на config. Тепер ми повинні таким же самим чином передавати цей config в цей модуль Exchange. Давайте подивимось, як це зробити. Тут ми імпортуємо Exchange, але там функція, в яку ми тут передаємо config. Ось так. Передаємо config. І у нас цей exchange, він буде дорівнювати вже е, е, getRate, об'єкту, в якому лежить getRate, але він вже замкнутий за допомогою замикання, замкнутий на цей config. І все у нас е, далі так і працює. Давайте подивимось, все працює. Е, і я думаю, що е, щоб повністю зрозуміти, як воно працює, потрібно ще раз подивитися лекцію там, де ми про контексти розмовляли і про замикання. І я думаю, що е, буде зрозуміліше, а потім ще раз передивитися е, цю функцію про модульність, е, лекцію про модульність. Ну, я думаю, що на сьогодні все. Тобто ми зараз зробили е, модулі е, двома способами, просто через модуль експорт і через замикання. Е, ну, а ще можете самі вдома е, переписати їх на, е, ну, з цього способу, як ми сьогодні писали, він називається CommonJS модулі. А ще ми на е, сьогоднішньому занятті е, вивчали про ECMAScript модулі. І можна переписати це на E S M, тобто ECMAScript модулі, у яких розширення M J S. Тобто ви теж отримаєте під цим відео посилання на всі похідні файли, ви можете їх скачати, покрутити, ну і спробувати зробити це самостійно. Я думаю, що це е, взагалі досить доступно. Е, все, дякую. Можна питання.